Друзі, kirill pro сьогодні грати Roblox. Але ми з вами сьогодні будемо грати не настоящу мемешку, але все ж таки мемешку. Так. Вона нам заходить. Ми чекаємо. Так, друзі, а поки ще ми не почали, ще поки, поки не почалась катка, напишіть в коментарях, як що вам більше подобається: Майнкрафт, Roblox чи Brawl Stars. Мені, мені буде дуже цікаво почитати. Так що напишіть. А також можете поставити лайк та підписатися на мій канал, також можете поставити колокольчик, щоб першими знати о виході моїх нових відео. Я сподіваюся, ви це все зробили, а ми починаємо. Ми вже зайшли тільки що в гру. Ось такий от у мене скінчик. Я не війни, звісно. Так що я зараз йду наверх. Я хочу десь сховатися, щоб мене ніхто зараз не прибив. Ось, ось якось сюди. Так, ось сюди. О, my God. Так, тут буде ідеально, мені здається, сховатись. Так що це таке не знаю. І давайте я зараз повідкриваю кейсики, якщо, якщо мене зараз не вб'ють. Oh my God. Нічого собі тут. Сломана коса. Так. Угольний топор продається. Давайте я тоді куплю кейсик. Ось цей от кос кейс. А, не, все, мы победили. На изи. Изи катка. У нас тут усіх челіків майже по сотому левелу. А не знаю, в принципі, що ми зараз тут будемо робити. Е, беремо. Давайте ми якусь радіо. Хочу, може. А, ні, радіо ми не можемо. Ок. Так. Effects. Ми. Я хочу щось купити таке. Е, це що за така коробочка? Так, у нас ж вибралась карта. Так що зараз Зараз ми вже запускається на скатка. Я, в принципі, вже ма. О, я murder. Зараз тоді вбиваю... будемо в когось вбивати. З вами. Так. Друзі. Це шер чи ні? Я, я сподіваюся, він не побачив, то що в мене нож. Так. Так, я зараз хочу попробувати прийти на, на ось от на другий этаж, там двох очочків. Кільнути ось так от якось. Чи якось ні. Кого мені, як мені кого прибивати? Когось я прибив. О, все. Я йду за челиком. Так. Я не знаю, хто ж шо- хто шер зараз. Я не буду подавати якихось признаків, що я там murder чи що. Странно, що мені не засчитуються монетки, коли я збираю всі монетки. Я не знаю. Я не murder, я просто не murder, я просто не murder. Що з ним? Що з ним? Він шер. Цей чел шерик. Стрибаємо. Шукаємо того котика, мені його треба прибити. І де ти в нас? Котяра, я тебе зараз вб'ю. Ти ж не проти? Тебе всього лиш то вб'ю. Easy. Ні! Та ну вас! Звідки я знав, що він випригне? М. Я не люблю за Мардера грати, я за шерифа краще граю. Я вже з вами на відосі тренувався грати.
Так. Я вам хочу показати ось таку от секретну ничку. Дивіться, якщо я зайду ось цей режим і запригну на цю картину, то там будуть якісь такі звуки, треба чуть-чуть почекати. І ось он я. Я появився зразу в катці. Але в якійсь. Але до цього я появився в якійсь, в якійсь кімнаті, а потім вже в катці. Так. Друзі, реально провіряйте, це працює. Please. О, тут же не предателі є. Дуже погано. Е, е, давайте. Да чого мене викинуло з того поїзда? Хто мардер, а хто шер, мені цікаво. Давай, збий мене, потяг. Я застряг, походу. Я реально застряг. Та. Все. Я так буду сидіти. Я під потягом сижу. Ура, я можу їхати. На, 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 мене збиває все. Ми вже виграли? Прикол. Зараз тоді подивимося, скільки я вже там раз виграв. О, тридцять чотири е, чоловіка я вбив за Мардера, оди, одну побіду за Шера і двадцять п'ять е, за, за невинних. Нормально так. Хай, хай. До побачення. Please, mini game. Please, mini game. Міні, міні, міні. А чого гостиниця? М, у нас ПВП. На... Це буде не міні-гра, я так поняв. Ну, звісно. Типс. Чого не зрозуміло, але я зараз хочу просто нормально пограти. І не треба мене вбивати. Наверх, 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 наверх. Не треба мене вбивати, чел. Треба дракончик, дракончика мене не треба вбивати. Ух. Пощастило. Та чого ж там вбиваєте друг друга?
Боже ні. У, я в шкафчик хочу запрятатись якось. Та боже. Не треба. Добре, вона не мардер. Як сюди зайти в той шкафчик? Як туди зайти? Мопсик, помоги мені. М. А, буду за шкафчиком сидіти. Там всіх ріжуть. О, я знайшов ідеальне місце ще раз. Все, тепер мені, тепер мені ніхто не вб'є. Я боюсь, що мене зараз хтось б'є, так що давайте повідкриваємо якісь кейсики, я не знаю. Може, повідкри... Може, давайте відкриємо якийсь рандомний кейсик, наприклад. Давайте ось цей кейс, що це таке вообще? Резинки якісь там. Тоді відкриваємо коробки. Так, добре. Годлі прокрутився, цей Google. <laughs> Цей Годлі мене не інтересує. А тут на що за Годлік? Мені треба прокрутити Годлі, Годлі, Годлі. Та які чулки? Годлі. Годлі, кап, мені хоч покажіть. А ні, це мені таке не по... Мені таке не подобається. Такий годлі. Так, а тут у нас що за годлик буде? О, одразу міфік випив. Нормально. Ні. О! А я побачив якраз годліка. Цей годлік мене, в принципі, устраює. Друзі, і в принципі, завтра я вже зможу зняти обзор своєї кімнатки. Реально. Так, друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер усі, мої друзі, до побачення і пока-пока.